Привіт, на зв'язку WINROL, і в цьому відео поговоримо про дванадцять правил поведінки на криптовалютному ринку. Ці правила вам допоможуть як щонайменше не втратити і щонайбільше, да, щось заробити, примножити там і так далі. Так, погнали. Перше. У вас потрібно, щоб була якась наявна чітка стратегія, да, входу в ринок і виходу, і чітке її дотримання. Тобто ви маєте собі на листочку розписати, коли ви купуєте, наприклад, якщо це альткоїни, коли ви продаєте, там, по якій ціні там, і так далі, і так далі. Що ви робите, коли просадка, там, а, там, наприклад, докуповуєте по такій-то ціні чи ні. Ось, тобто, щоб така чітка була стратегія, щоб ви не переживали, наприклад, якщо якась непередбачувана ситуація, у вас вона описана, розписана і все, ви чітко якби слідуєте а, цій, да, стратегії. А, да, бо без цієї стратегії, без плану, просто ви будете хаотично відкривати якісь там фьючерсні угоди і все будете зливати. Ось, тому потрібно, да, якісь стратегії, чіткий план, ось. І так само, да, сто відсотків її дотримуватись. Понятно, що всі ми люди, але плюс-мінус, щоб дотримувались ми. Да? І потрібно прокачувати дисципліну, щоб, ну, щоб дотримуватись майже на сто відсотків. Так, наступне. Майбутнє невідомо. Ніхто не знає, да? Я не знаю, там, ти не знаєш, ніхто не знає, куди піде ринок, да, що буде завтра з ринком. Також ринок може бути і раціональним. Наприклад, там, не знаю, новини класно, а ринок падає, там, або навпаки, новини погані, да, там, в світі, а ринок росте там, і так далі. Тобто ніхто нічого не знає, що, як буде цей ринок. Ось. Ну, в основному, да, може там хтось може предугадати якось, да, там, але все рівно всі можуть помилятись, тому сто відсотків ніхто не знає, да, там, що там буде, куди, що виросте там, чи не виросте до якоїсь там ціни там, альткоін і так далі. Тому потрібно це мати на увазі, якщо ви там всяких казкарів слухаєте. Ось. Так, наступне, вихід з позиції, ну, частинами, да. Краще так, бо так не буде почуття фому, ось не будете ви ловити, да. Ось, але якщо у вас є в чіткій стратегії, наприклад, ви там продаєте по ефір там, по такій-то ціні, ви продали все чітко, ви молодець, все, красавчик. Ось, тому можна і так, в принципі. Але так, а, якщо дуже фому буде, якби, бить, тому краще частинами там продався, от ще він чуть-чуть виріс, там ще чуть-чуть частинку продався. Ось. Так ми будемо від почуття фому. Тобто, якщо ви з ним якби боретесь, якщо нормально, ви не паритесь, що ви там щось там не дозаробили, щось ви там на триста доларів дешевше продали, то есть, ну, то нічого страшного. В принципі, можна і просто по поточній ціні.
Ось, ну так, да, буде у вас менший емоційний стан за цією упущеною вигодою. Так, наступне, четверте. Неможливо купувати, да, на самому дні і а, продати на самому піку. <laughs> Ну, я думаю, це постійно потрібно розказувати, що ніхто не може вгадати, да, да, самий хай, самий низ. Ось, і не можна всі, все заробити, да, всі угоди, всі супер забрати, ікси там і так далі, не знаю, залетіть всі в монети, то есть завжди будь першим, там, і завжди профітним будь і так далі. Ось. Це почуття ФОМ можна прямо по житті розказувати, що це навіть по житті. Там десь ти щось забув, там не зробив, не встиг, там ай. Коротше, не, не треба паритись за це все. Головне просто, щоб не втратити. Якщо ви вже хоч щось заробили, да, там не ікси, а якісь там відсотки, то вже класно, вже молодець. Ось, а головне правило не втратити. Ось. І неможливо всі гроші світу заробити. Так, наступне, ну да, це, це <laughs> воно є. Всі гроші не заробиш, неможливо забрати всі рухи ринку, і не варто перераховувати, скільки міг би заробити після виходу. Да. Ну, оце точно, оце точно. Я таке не роблю. Я, я розказував, що я продав ефір по чотири двісті п'ятдесят. Я не рахував, <laughs> скільки, скільки там було по чотири сімсот. От таке краще не робити, і будеш собі себе гарно почувати. Тобто, ну, все продав, заробив. Ну, скільки заробив, заробив. Головне, що не втратив, все. Будуть і куча нових всяких угод, всяких можливостей будуть, боже мой. Не треба паритися за якихось там... Це, заробив, заробив, все, клас. Так, наступні. На параболі не купую, тобто на, на зелених, да, камишах, як кажуть, да, на зелених камишах не купуємо, да, на зелених палках. Бо це вже на цих паличках вже хтось буде розвантажуватися. Ціна вже сильно виросла, перегріта, ринок перегрітий, хомяки бачать, залітають, і їх потрібно зливати і гнати вниз. Тому краще на зелених палках не залітати. А от на корекціях от можна залітати. Ось якраз зараз корекція, тобто можна придивитись, тобто не рекомендація, а просто придивлюємося, дивимося. Да, зараз страшно, не хочеться купувати, от якраз такі моменти я й докуповував, да, на просадках ефіру. Так, наступне. А, на параболі не торгую з плечима, ну це я взагалі не торгую з плечима, тобто я можу хіба що фармити нейтральну стратегію, да, фандингу, можете попередні відоси подивитися, що це. І все, а так я не торгую. Ну, я раз попробував там на п'ятдесят-сто доларів, тобто мене вибило і все там. Тобто я не лізу туди, бо я знаю, що це, якби я там, я більше цим з Форексом займаюся, і, і то там мене боти торгують, бо е, руками, ну, дуже важко себе контролювати, оці емоції, там, почуття, що ти втратив, потім хочеш відбитися. Ну, я таким, таки краще не лізти взагалі, тобто ці фьючерси. Спот, тільки спот, все. Купуєте спот, можете його вічно тримати, ці фантики ось. А вас хоч не ліквідне. Так, наступне. Вивожу прибуток з частинами в стабільні активи, да. Фіксуємо. Да, сказали, написали собі чіткі якісь цілі, да, по скільки ви там продаєте. Ось, ну, ефір, да, я, в принципі, невеликий рейндж продав.
Ось так, наступне. Ігнорує новий, новинний шум. Ну да, в принципі, новини то читаю, але якби, якщо якусь новину побачив, то я вже не біжу там щось купувати чи продавати. Бо це можуть у нас, нас маніпулювати, да? А, цими новинами там. От, наприклад, як до п'ятнадцятого числа всі думали, ой, все, зараз підпишуть мир, там все, все, з ринків злетять. Ось, а насправді особо то нічого не вийшло. Так, наступне, самовдосконалення, да. Ну, понятно, що потрібно щось вчитися, да, будь кращим якось, щоб обігнати якихось інших людей, да, потрібно щось вчити і так далі. Ось. Так само стабільнішими емоційно стати, психологічно, дисципліновано, також це потрібно працювати над собою. Так, наступне, консервативна стратегія збереження капіталу. Краще, ніж оці всякі агресивні. Якщо ви заробили на якихось агресивних, там, на всяких альткоїнах, фантиках, то краще потім переведіть цей прибуток в якісь більш стабільніші, да, стейблкоїни, наприклад, якийсь фармінг, там, оцю нейтральну стратегію, ось, і так буде краще. Примножити, ну, свій дохід. І наступне, це головна мета не торгувати, а заробляти. Да? В ідеалі назавжди заробляти і пасивно якийсь дохід отримувати. Тобто далі вже його кудись там направляти, куди ви там захочете. Там, якусь частину благодійність, там ще кудись і так далі. Ось, а трейдинг це, ну, руками торгувати, тим паче на криптовалюти, ну, це самогубство, я б сказав би просто. Тому краще це не лізти. Ну, от такі дванадцять виводів, да, в мене, скільки я вже тут прям на, на ринку, ну, я то з двадцятого року, тому, але так оце з монетами до десь півроку, ой, півтора року. Ось, ну, в принципі, все. Лайк, підписка, коментар, всім пока.